Шуби, ковдри та навіть мертві тварини. Що тільки не знаходять у каналізаційних трубах комунальники після криворіжців. Щодня працівники Кривбасводоканалу дістають із труб непотріб, який змивають безвідповідальні мешканці. Те, що мало б опинитися на смітнику, потрапляє до труб і стає причиною аварій.
Проблеми такі часті, дуже. На дню дуже багато заявок поступає. Кожен день поступає багато заявок про засмічення, а інколи навіть декілька разів одна й та сама заявка з'являється. Засмічення бувають як легкі, можна усунути за декілька хвилин, так і важкі, які уходять декілька годин, і інколи люди не впораються руками, і замовляємо гідравлічні машини і промиваємо труби.
Найчастіше з труб дістають серветки та тканину. Ці стоки потрапляють на центральну станцію аерації, яка приймає понад 80% стоків усього Кривого Рогу. Тут відбувається кілька етапів очищення – механічне, біологічне та хімічне. Але сміття, яке потрапляє до каналізації, порушує цей налагоджений процес і створює додаткові витрати для підприємства.
Біологічне очищення виконується тих стоків, які у нас біологічні стоки. Тому що це естественний процес у людей, і вони користуються, так сказати, по призначенню. Грубі стоки – це ті стоки, які попадають на очисні споруди, скажімо так, коли користуються по непризначенню всіми каналізаційними спорудами. Тобі ж це тряпки, вушні палички, потім якесь засмічення, котре поступає на очисні споруди. В приміщенні решіток ці стоки вибираються з очищених, очищуються і потім йдуть у відходи.
Каналізація – це не смітник. Тож нагадуємо, у неї категорично не можна викидати серветки, вологі та сухі, засоби особистої гігієни, іграшки, тканини та одяг, зливати жир і залишки їжі, побутове сміття, мертвих тварин. Можна лише воду, стоки та туалетний папір. Пам'ятайте, один кидок може спричинити аварію у всьому вашому будинку.